Замах на президента України Володимира Зеленського, як ми знаємо, за словами самого гаранта, на нього було щонайменше десять замахів, а то, можливо, і навіть більше. І от два таких виокремив голова Служби безпеки Василь Малюк, розповів про те, як в минулому році була дуже гучна спецоперація, реалізація, затриманий полковник УДО, тобто Державної охорони, очільник департаменту управління держохорони. Це ті, хто навпаки мали би захищати і охороняти топів в цій країні, і це їхній функціонал безпосередньо. Отже, за їх злочинним задумом вони підшуковували людей і мали це реалізувати під час свого а, моменту, коли вони перебувають в офісі президента. Ну, відповідно, коли президент ходить по території офісу, переходить з кабінету в кабінет, ходить десь там по території, і вони мали його тоді ліквідувати. До речі, зараз покажу вам ці а, кадри із а, цієї реалізації. Це була офіційна інформація. А, отже, разом із цим полковником УДО був затриманий ще один, і працювали вони на Еф Ес Бе Російської Федерації, а саме на п'яту службу. На той час її очолював генерал-лейтенант Бєсєда. До речі, після цього провалу Бєсєду, звісно, зняли, він залишився радником в системі Еф Ес Бе, але вже, бачите, не на такій керівній посаді, так би мовити. Як сказав Василь Малюк, це була дуже складна робота, служба займалася нею майже два роки, по суті, з початку війни, ну і здійснили потужне агентурно-технічне проникнення в цю групу. Ну і ще відомо, що окрім замаху на президента, ці агенти так само збирали інформацію і щодо керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, ну і щодо самого очільника Ес Бе У Василя Малюка. Вони так само хотіли і їх ліквідувати.